Привіт всім поціновувачам музики та англійської. Я Юля, викладачка онлайн-школи англійської Green Forest, і я пропоную вам просто зараз, разом зі мною, зануритися з головою у нову популярну англійську пісню, розібрати її на граматичні та вокабулярні деталі, щоб зрозуміти її повністю. Сьогодні ми розбиратимемо пісню музичної королеви, крашихи, найуспішнішої темношкірої співачки в історії, людини, яка створює музичні тренди і, здається, нічого не боїться – Beyonce. Якби я могла описати Beyonce одним словом, я би обрала слово workaholic – трудоголік. В двадцять першому столітті ще не було такої ж poised and polished, врівноваженої та відточеної поп-зірки, як вона. Вона scored early success, досягла раннього успіху разом з гуртом Destiny's Child, в якому вона з самого початку була беззаперечною лідеркою і вокально, і за загальним вайбом. На початку двохтисячних гурт оголосив про hiatus, перерву в своїй діяльності. І вже в дві тисячі третьому з'явився перший сольний хіт Бі Crazy in Love, який досі за хвилину впізнається своїм пам-парам-пам-па-пам-пам. Далі кар'єра Beyonce понеслася, і здавалося, що їй вдається бути omnipresent, усюди сущою в шоу-бізнесі. В своїх альбомах вона досліджувала і досі досліджує complex themes, складні теми, такі як материнство, фемінізм, сексуальність. Альбом Lemonade, до прикладу, став найбільш інтимним її альбомом, в якому вона співала про подружнє життя, infidelity, зраду, невірність та вміння прощати. І весь світ знав, що вона співає про власний досвід. У дві тисячі двадцять другому вийшов Renaissance, альбом в стилі хаус та диско, який став першим з трилогії альбомів, які Beyonce conceived, придумала та записала під час пандемії ковід дев'ятнадцять. І ось цієї весни світ побачив другий альбом трилогії Cowboy Carter, альбом в стилі кантрі та з відтінком госпелу. Хоча сама Beyonce каже про нього «This ain't a country album, this is a Beyonce album». Сьогодні ми розберемо найбільший хіт останнього альбому Бі Texas Hold`Em. Я впевнена, багато хто з вас має питання вже до самої назви цієї catchy, такої, яка легко чіпляється та запам'ятовується, пісні. Власне, давайте послухаємо перші рядки, і я все вам поясню.
This ain't Texas, ain't no hold 'em. So lay your cards down, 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 down.
Отже, Texas Hold`Em – це один з найпопулярніших різновидів покеру. Якщо ви любите покер так само, як я, то ви точно хоча б один раз грали саме за правилами техаського холдема, коли гравець обирає п'ять найкращих карт з двох власних, які має на руках, та п'яти загальних, які лежать на столі. This ain't Texas, ain't no hold'em, so lay your cards down. Це зовсім не техаський холдем, тому розкривай свої карти. Таким способом Beyonce просить своїх слухачів не грати в ігри, показувати свої справжні обличчя та бути автентичними. До того ж, варто зазначити, що сама Бі родом з Х'юстону, найбільшого міста в штаті Техас. Тож згадка саме Техасу в назві може бути відсилкою до того, що це її дім.
Зверніть увагу на ain't. Це сленгове слово, яке ви можете почути в багатьох американських піснях, серіалах чи фільмах, або від самих носіїв мови, звісно. Ain't може означати або be not, або have not, в залежності від контексту. Ми зараз фокусуємося саме на be not. Ви точно знаєте, що у дієслова be в теперішньому часі є три форми – am, is та are. І в негативному реченні всі вони можуть перетворитися на ain't. Наприклад, you are not here now, you ain't here now. We're not stopping here, we ain't stopping here. This is not Texas, this ain't Texas. Все в ain't прекрасно і легко, крім того, що це слово справді є дуже і дуже неформальним. Будьте обережні з його використанням, якщо говорите англійською на роботі або, наприклад, з людьми старшого покоління. Словом, не розкидайтеся ним. Якщо ви хочете знати ще більше секретів англійської, підписуйтесь просто зараз на цей канал та натискайте на дзвіночок. Ми щотижня постимо тут нові цікаві відео. Якщо ж ви хочете застрибнути в англійську з головою, то не пропустіть можливість записатися до нас в Green Forest та відвідати перше безкоштовне заняття. Набори проходять щомісяця, і ми щиро радіємо кожному новому студенту. Приходьте, і ми допоможемо вам закохатися в англійську.
So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, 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 round.
So park your Lexus and throw your keys up. Stick around. Тож припаркуй свій Lexus, відкинь свої ключі та затримайся надовше. Бейонсе продовжує запрошуватися залишитися з нею надовше. Throw your keys up тут звучить не лише як відкинь свої ключі буквально, а й як розслабся, відпусти контроль. Stick around – це фразове дієслово, яке означає залишатися десь, не йти. Наприклад, ви можете сказати своєму другові «You go home, I'll stick around here a bit longer».
And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too.
And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. І хай мені грець, якщо я не зможу станцювати з тобою повільний танець. Ходи налий на мене трохи цукру та меду. Ось цю войовничу фразу I'll be damned, яку я, до речі, не хочу перекладати дослівно «будь я проклятий». Мені більше подобаються суто українські альтернативи типу «і сто чортів мені в печінку» або «і щоб я скис». Тож цю фразу I'll be damned if something happens ми використовуємо тоді, коли ми абсолютно впевнені, що те, про що ми говоримо, точно не станеться. Наприклад, I'll be damned if I let anyone disrespect my family. Аби мене підняло та гепнуло, якщо я дозволю комусь ставитись до моєї родини без поваги. Тобто це означає, що я точно не дозволю нікому ставитися до моєї родини неповажно. Come pour some sugar on me, honey, too. Ходи налий на мене трохи цукру та меду. Pour – це, власне, наливати. Наприклад, please pour me some water. Будь ласка, налий мені трохи води.
А також я маю припущення, що фраза «pour some sugar on me» – це відсилка до відомого одноіменного хіта гурту Def Leppard. І контекст тут, безумовно, сексуальний.
Real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Woo!
It's a real life boogie and a real life hoedown. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Це реальний бугі і справжній hoedown. Тут ми маємо кілька термінів, пов'язаних з культурою південних американських штатів, до яких належить Техас. Бугі-вугі – це вид фортепіанної музики, один з найдавніших видів афроамериканського блюзу. Hoedown – це американський танець у стилі фольк, який асоціюється з сільськими південними вечірками. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Не будь страшком, виходь і танцюй. Фраза take it to the floor, власне, означає іти на танцмайданчик і танцювати. І слово bitch, не плутайте з beach, в даному випадку не є навмисною образою. Бейонсе наче бере свого слухача або партнера в пісні на слабо і каже, щоб він не був таким переляканим і йшов вже нарешті танцювати.
There's a tornado, tornado in my city. In my city. Hit the basement. The basement. That shit ain't pretty.
There's a tornado in my city, hit the basement, that shit ain't pretty. В моєму місті торнадо, біжимо в підвал, бо ця хрінь виглядає серйозно. Техас – це штат, в якому торнадо трапляються найчастіше в Америці. Тож Бейонсе описує типову для техасця ситуацію, коли торнадо, або як його ще називають англійською twister, змінює всі плани і змушує їх бігти до underground shelter – підземного укриття, яким частіше за все є саме basement – підвал. Трохи реальності, відомої кожному українцю. До речі, у виразі hit the basement, який є розмовним, дієслово hit означає приходити або приїжджати кудись. Так, наприклад, ви можете сказати I want to hit the gym today. Я хочу сьогодні сходити в зал. Або We need to hit the basement. Нам треба йти в підвал.
Get whiskey, we surviving. Of red cup kisses, sweet redemption, passing time, yeah.
Rugged whiskey, 'cause we surviving of red cup kisses, sweet redemption, passing time. Міцний віскі, адже ми виживаємо за рахунок нього в наших червоних стаканах. Це солодка спокута, так ми проводимо час. Прикметник rugged означає міцний, сильний. Ми також можемо використати його в контексті зовнішності. Наприклад, his face was rugged, його обличчя було грубим. Фраза survive або live off something означає виживати або жити за рахунок чогось. Наприклад, for the whole year I was surviving off my savings. Цілий рік я виживала за рахунок своїх заощаджень. Іменник redemption часто використовується в релігійному контексті та означає спокуту, виправлення. В даному випадку це слово, ймовірно, вказує на порятунок від торнадо, та ще й приємний за рахунок випитого віскі.
One step to the right, we headed to The dive bar we always thought was nice.
One step to the right. We head into the dive bar we always thought was nice. Один крок вправо. Ми прямуємо до дайв-бару, який нам завжди подобався. Американський дайв-бар – це зазвичай невеличкий і негламурний заклад з дешевим алкоголем. Dive означає пірнати, і ще століття тому це було відсилкою до того, що в таких барах або занадто багато пили, тож в результаті сповзали під стіл, або ж ховалися під ним від перестрілок. Дієслово head або ж be heading означає прямувати кудись. Часто ми використовуємо це дієслово в реченні типу I'm really tired, I will probably head home. Я дуже втомлена, я, певно, вже піду додому.
Ooh, run me to the left, then spin me in the middle, boy. I can't read your mind.
Run me to the left, then spin me in the middle, boy, I can't read your mind. Веди мене наліво, а тепер кружляй мене в центрі танцмайданчику. Я не знаю, що в тебе на думці. Здається, в цій частині пісні Beyonce й далі намагається розворушити свого партнера, змусити його розслабитись та розважатись з нею.
There's a heat wave, there's a heat wave coming at us. Coming at Too hot to think straight, too hot to think too cold to panic.
There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. До нас наближається період спеки. Занадто спекотно, аби думати ясно, проте занадто холодно, аби панікувати. Техас дуже спекотний штат, тож туди часто приходять heat waves. Heat – спека, wave – хвиля, а heat wave – це період сильної спеки, який триває певний час. Якщо ж ми хочемо сказати, що настав період сильного холоду, ми назвемо його cold spell.
All of the problems just feel dramatic. Just feel dramatic. And now we're running to the first bar that we find, yeah.
Мені здається, що в цих рядках, які описують період спеки, Beyonce говорить про типову для Техасу погоду та звичну для його жителів поведінку. Проте, читаючи різні думки щодо цієї пісні, я наштовхнулася на таку, яка припускає, що сенс в цих рядках набагато глибший. Начебто Beyonce тут говорить не лише про спеку в Техасі, а про велику проблему, яка загрожує світу. Це чи то референс до кліматичних змін, чи то збірний образ усіх негараздів, які відбуваються з людством. Тож, коли вона каже, що ця проблема занадто спекотна, аби мислити ясно, це вказує на те, що ця проблема є справді дуже важливою. А рядки про те, що вона занадто холодна, аби реагувати, вказують на те, що люди зараз є занадто емоційно холодними, аби ставитися до цієї проблеми серйозно. Чи справді Beyonce заклала такий глибокий зміст в цей уривок? Нехай це буде up to you. Щоб ви могли краще запам'ятати все, про що ми сьогодні говорили, я створила короткий урок на платформі Smarte, який базується на цій пісні. Ви знайдете лінк на цей урок в описі під відео. Проходьте урок просто зараз, закріплюйте все вивчене та підспівуйте Beyonce. Дякую вам за увагу!